І першу монетку, яку е, я купив, це була монета для моєї дівчини Насті. Вона, власне, е, ось така, вона називається Love, ну, типу, <laughs> любов, да, умовно, кохання, точніше, правильніше сказати. І монетка виглядає ось таким чином. Я не знаю, чи видно вам буде чи ні. Як ось така срібна монетка. Дуже красива, я її подарував, власне, на чотирнадцяте люте, здається. Подарував, і з цього в цілому почалась е, історія е, входження, так би мовити, в цей риночок. Потім були якісь інші монетки. Зараз там, напевно, можна сказати, що тільки почав формувати. Якісь монети докуповуються. Сьогодні ми докупили ще деяких монет, і зараз на даний момент там менше тисячі доларів складає портфель, умовно, цих монеток. Вони є дуже в різному ціновому діапазоні. В середньому десь вони всі коштують там від чотирьох тисяч, тобто від там ста доларів до двохсот доларів. Тобто, напевно, ось зараз найдорожча це ось ця нова монетка, яку я придбав. Ось такий, бачите, бокс, дуже велика така прикольна штучка.